Виконуємо номер 1186 із підручника Алгебра 7 та номер 54.24 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. До рівняння 2х відняти y дорівнює 7. Доберіть друге рівняння так, щоб одержана система рівнянь не мала розв'язків. Отже, помножимо дане рівняння ліву і праву частину його, наприклад, на 3. Отримаємо 6х відняти 3y дорівнює 21. Тому можемо записати рівняння, друге рівняння системи, змінивши число 21 на якесь інше. І в нас буде 2х відняти y дорівнює 7, друге буде 6х відняти 3y дорівнює, наприклад, 22. І вже отримаємо результат, коли система не має розв'язків, тому що не існує таких x і y, для яких одночасно виконуються дві рівності: 2х відняти y дорівнює 7 і 6х відняти 3y дорівнює 22. Запишемо: не існує таких значень x і y, для яких одночасно виконуються дві рівності. 2х відняти y дорівнює 7 і 6х відняти 3y дорівнює 22. Система не має розв'язків. Відповідь записуємо. Розв'язків. Ой, нам треба рівняння записати. Це буде 6х відняти 3y дорівнює 22. Номер 1186 із підручника Алгебра 7 та номер 54.24 з підручника Математика 7 виконано.